Уродженець Томської області Росії Андрєй Мєдвєдєв добровільно долучився до лав приватної військової компанії «Вагнера» у липні і потому брав участь у боях проти Збройних сил України, зокрема під Бахмутом. Нині ж він просить політичного притулку у Норвегії.
Был командиром отделения. Компания в одностороннем порядке изменили контракт, продлив до 6 месяцев, не спрашивая на то мое мнение. Мне не очень нравится, что там начало происходить. Убийство от своих же сотрудников, от службы безопасности Вагнера, осужденных. Тупые приказы, которые давало наше командование, бросая нас на мясо, на танки с автоматами. Отношения, оскорбления, избиения.
Відео Мєдвєдєв записав вже коли дезертирував із фронту. Стверджує, жалкує, що взагалі став вагнерівцем, мовляв, боявся їхнього переслідування, показової страти, тож публічно звернувся до президента Росії і головних силовиків, аби втрутилися в ситуацію. Тим часом правозахисники пообіцяли Мєдвєдєву допомогу. Він нелегально перейшов російсько-норвезький кордон і нині перебуває в Осло, у центрі для порушників міграційного законодавства.
Мы точечно помогаем тем людям, кто переходит на сторону добра и правды, кто хочет и готов давать подробные показания международному расследованию. Он бежал, чтобы спасти свою жизнь, свое здоровье, свою свободу и в том числе руководствовался желанием разоблачить вот эту террористическую организацию ЧВК «Вагнера» и те страшные преступления, которые на его глазах совершались.
Відкриваємо Google Maps, просто відкриваємо і дивимося, що йому треба було проїхати чорт знає скільки. Водії маршруток, вони їдуть, везуть людей в прикордонну смугу. І ці люди, я впевнений, на 101% вони співпрацюють з Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Тобто вони є там, да, довіреним особам, агентом, неважливо. Але вони повідомляють про всіх підозрілих, хто їде, хто виїжджає. Це тримання оперативної ситуації під контролем. Ця людина була умисно виведена співробітниками ФСБ, стріляли в нього, начебто, легенду створили йому, що він втікає від злочинної російської влади, хоче все розказати.
Таку версію екс-співробітника СБУ вже заперечили адвокати Андрія Мєдвєдєва. Як аргумент показували фото його поранень нібито після проходження кордону. А на думку правозахисника Владіміра Осєчкіна, і його самого, і екс-вагнерівця можуть звинуватити у роботі на російські спецслужби для дискредитації. Запевняє, Мєдвєдєв таки має при собі докази воєнних злочинів вагнерівців на фронті. Натомість засновник ПВК на це відреагував так.
Да, действительно, Андрей Медведев работал в норвежском батальоне ЧВК «Вагнер», который называется «Нидхёгг», так как имел норвежское гражданство. Должен был быть привлечен к ответственности за попытку жесткого обращения с пленными. Подробные материалы имеются в службе безопасности ЧВК «Вагнер» и подготовлены для передачи российским правоохранительным органам. До настоящего времени находился в розыске. Будьте аккуратны, он очень опасен.
З 30 співслужбовців Андрія Мєдвєдєва, з його слів, на фронті вціліли лише четверо. Дезертирів чи тих, хто відмовився виконувати накази, розстрілювали на місці самі ж вагнерівці. Мєдвєдєв запевняє, знає про десяток таких випадків. Вбитих, за його словами, навмисне оформлювали зниклими, щоби не сплачувати їхнім родинам компенсації. А ось, як за словами екс-вагнерівця, російські силовики чинять з українськими військовополоненими.
В службе безопасности Вагнера в основном работают люди, которые либо бывшие отставники, либо действующие офицеры Федеральной службы безопасности. При штурме Бахмута взяли 4 в плен, привезли их, соответственно, передали командиру взвода, и они были расстреляны. Ну и вообще у нас изначально есть приказ, то, что пленных никто не берет.
Вчиняв чи не вчиняв сам Андрєй Мєдвєдєв воєнні злочини? Та на якій підставі без з'ясування цього факту він може залишатися в Норвегії, пояснює екс-заступник генпрокурора України.
Есть в первую очередь Европейская конвенция по правам человека и есть Женевская конвенция о беженцах. Регламентируется при попадании в эту страну граждан других стран, которые преследуются по разным причинам. Это может быть религиозные, политические, национальные. И в этой ситуации как раз правоохранительной системе важно свою делать работу. И достаточно собирать весомые факты о наличии признаков преступления в тех или иных граждан.
Зокрема, збирати ці дані має і українська правоохоронна система, каже екс-прокурор із досвідом роботи із Міжнародним кримінальним судом, аби згодом просити про екстрадицію. Є також Міжнародна конвенція про боротьбу із вербуванням, використанням, фінансуванням і навчанням найманців. Якщо екс-вагнерівець Мєдвєдєв підпадає під її статті, то і в Норвегії на нього може чекати слідство та суд, пояснює Мамедов.
Важны для следствия, и они ценны, эти свидетельские показания, если они будут достаточно правдивыми, скажем так. Но между тем это не освобождает от уголовной ответственности. В данной ситуации нам не удастся создать свой трибунал по ситуации в Украине, поскольку мы знаем, что Россия, как постоянный член Совбеза, будет блокировать этот вопрос. Поэтому У нас надежда на Международный уголовный суд.
Випадки, коли біженці приїздили, приміром, у Євросоюз і представлялися жертвами певного політичного режиму, просили притулку, а потім виявлялися воєнними чи іншими злочинцями, уже були. Приміром, торік у Німеччині довічне ув'язнення за злочини проти людяності отримав колишній офіцер спецслужб Башара Асада через вбивства і тортури сирійських опозиціонерів. Справу розглядали кілька років. У випадку з російськими військовими дістатися за кордон і, відповідно, оформити своє перебування там їм допомагає російський правозахисник-емігрант Владимир Осєчкін. Каже, береться за це лише після їхнього каяття, засудження війни Росії проти України і обіцянки свідчень про воєнні злочини. Є вже щонайменше три таких випадки. Андрєй Мєдвєдєв, який начебто готовий свідчити особисто проти Євгенія Пригожина, засновника ПВК «Вагнера». Нікіта Чібрін із 64-ї окремої мотострілецької бригади російських військ, що на початку повномасштабного вторгнення окупувала Київщину та перебувала в Бучі. Чібрін запевняє, сам був поблизу в Андріївці і має інформацію, що російські солдати там вбивали цивільних, зґвалтували двох жінок та мародерили. Павел Філатьєв, десантник, який кілька місяців провів на війні Росії проти України, уже написав про це книжку та емігрував до Франції.
Целый месяц я, по сути, находился в бегах, много чего произошло за это время. Военный билет, который, я служил там, поймешь зачем и для кого. Паспорт российский. Надеюсь, видно, вот они. Куча хуйни.
До слова, після таких жестів Філатьєв обіцяв відправити гонорар зі своєї книги кількасот тисяч євро на потреби постраждалих від воєнної агресії українців. Але так цього і не зробив. Натомість почав судитися за права на видання книги із правозахисником, який допоміг йому отримати політичний притулок. Той прокоментував це так.
Имеем ли мы право одобрять издание книги как свидетельство о войне, если мы точно знаем, что ее автор способен лгать и обманывать в своих интересах?
А ось який розвиток може мати історія екс-вагнерівця Андрія Мєдвєдєва. Екс-співробітник СБУ не виключає нових інформаційних диверсій.
Можливо, це людина просто як гвинтик. Її виводять, потім виводять ще, вони там створюють якусь мережу, вони становляться медійними персонами. Журналісти будуть брати в нього інтерв'ю. Він, можливо, десь буде переміщувати акценти. Вагнерівці погані, але Кремль сам по собі ні. Ну там нормальні люди, звісно, є. Тобто, ну, така операція може бути.
Водночас, за словами опитаних мною спецслужбовців, ці історії можуть впливати і на перерозподіл влади у Росії. Як йшлося у звітах Американського інституту вивчення війни, взаємозвинувачення Кремля, Міноборони Росії та засновника ПВК «Вагнер» продовжуються.